Всіх вітаю, друзі! Не пройшло, скажімо так, і 2 днів після завершення першого туру місцевих виборів в Польщі, а ситуація на польсько-українському кордоні вже почала налагоджуватись. Власне, про що ми і говорили з вами ще декілька тижнів тому, що оце блокування кордону, блокування українського експорту, нагнітання антиукраїнських настроїв – це все просто передвиборчі баталії, які використовуються для того, щоб набрати якомога більше голосів. І, власне, про ті покращення, які зараз є, ми з вами і поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Це важливо для всіх українців, які проживають як в Польщі, так і в Україні. Вдячний за ваші лайки, репости, коментарі. Ви цим допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, які намагаються україномовний контент просто-напросто потопити, скажімо так. І давайте починати. За підсумками першого тижня квітня Укрзалізниця зафіксувала збільшення передачі зерновозів на кордоні з Польщею. Про це повідомив в своєму фейсбуці заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці Валерій Ткачов. І він говорить наступне, що за даними Укрзалізниці, станом на 8 квітня, тобто за перших 7 діб квітня, на прикордонних переходах з Польщею показник середньодобової передачі вагонів з зерном, тобто той самий агроекспорт, який взагалі мали з України заборонити, він збільшився на 6,6% відповідно до показника минулого місяця, тобто березня. І що ж це, друзі, означає? Це означає, що останній якби такий дедлайн оцих всіх політичних баталій проти України, проти українців, він був важливий до 1 квітня. До 1 квітня чому? Тому що якби там вже залишався тиждень до виборів і ніхто вже не вкладував гроші в те, щоб нагнітати цю ситуацію. І ми, хто пам'ятає, то от з 1 квітня і от фактично по 7 квітня не було взагалі там жодної, по-перше, була Пасха, так? По-друге, не було жодних новин з того кордону, не було жодних заяв оцих польських провокаторів, які там нагнітали постійно ситуацію проти України. Ніхто, жодна посадова особа не робила жодних заяв. І в цей час фактично людей, простих обивателів Польщі, їх взагалі не цікавило, що там з тою Україною, що там відбувається на кордоні, і чи українці вбивають економіку Польщі, чи вони там беруть гроші і живуть за їх податки, чи ні. Це нікого не цікавило, бо була Пасха, і тому ці всі іпсошні компанії, скажімо так, вони просто поприкривались. І польська влада, чинна польська влада, вона вже мала розв'язані руки, і вони могли вже спокійно якби робити свою роботу, нарощувати Оці експортні перевозки з України там до країн Балтії, до портів, як це відбувалось, тому як це плюс не тільки для України, як там говорять, так, що Україна вивозить зерно і для Польщі немає плюсів, є плюси тільки для України, і що взагалі це Польщі шкодить. Це навпаки також Польщі допомагає, бо Україна за кожен вагон з зерном, який проїжджає через територію Польщі до Литви, до литовських портів, Україна сплачує за це в Польщу податок. І Польщі, я думаю, що точно якісь нові митні надходження, транзитні надходження, вони точно лишніми не були і не будуть. І виходячи з цієї інформації і виходячи з інформації про те, що вибори в Польщі вже фактично закінчились, так, бо більша частина тих баталій, які мали відбуватись, вони вже відбулися. От, ще буде другий тур 21 квітня, але він фактично там жодної реальної ролі на всю Польщу не відіграє, скажімо так. І тому зараз фактично чинна влада може діяти фактично за законом, може зупиняти тих фермерів, які цей закон порушують, і вже не потрібно з ними рахуватись. І, власне, неодноразово вже в кулуарах ходили думки про те, що і Туску, і його команді вже набридли ці фермери. От, набридло те, як вони себе поводять, набридли ці мітинги, набридло те, що вони порушують закони Польщі, так, різнотипні. Але при цьому, навіть якщо вони набридли, Туск нічого не міг протиставити, він нічого не міг зробити, він не міг фактично нікого покарати. І оця, ну, якби польська система, польська влада, вони не могли нікого карати, бо ці фермери, як не дивно, в народі мали досить великий рівень підтримки. Так, це не повально там кожен поляк це підтримував, був просто якийсь відсоток людей, який це підтримує. І у випадку, якби Туск якось жорстко реагував, і його команда жорстко реагувала на такі протиправні дії, вони могли б втратити свій електорат. Зараз вибори вже закінчуються, фактично, вони вже фактично закінчились, так, основна їх частина. І зараз можна не боятись втратити електорат, можна якби виправляти оцю беззаконність, яка відбувалась на польсько-українському кордоні і, в принципі, по всій Польщі. І можна тепер впроваджувати ті зміни, які будуть корисні для економіки Польщі, які будуть корисні для польського суспільства і для польського майбутнього. Бо нагадаю, кожен, хто там розказував, що через те, що Україна і українці возять там свої товари через територію Польщі, що це завдає шкоди Польщі, так? Але насправді виключно блокування польсько-українського кордону наносило просто непоправної шкоди в першу чергу Україні, і в другу чергу воно несло дуже і дуже серйозну загрозу для польської економіки і для польських підприємців, тому як велика частина польських підприємців орієнтована на український ринок, і вони просто ходили по цьому тонкому лезу, так? І тільки через те, що влада України мала в цьому плані Скажімо так, холодну голову, вони не заборонили цим полякам і цим польським підприємствам ввозити свої товари в Україну і там їх продавати. Це зі сторони, там, ну якби якщо дивитись зі сторони українця, то це є нечесно, так? Бо Польща українські товари блокує, а польські товари спокійно заїжджають в Україну і там продаються. І багато хто з українців такого не підтримував і навпаки підтримували дзеркальне тотальне закриття кордонів. Але я вважаю і завжди вам це говорив, що ці всі баталії закінчаться, і тут важливо просто бачити, хто з двох сторін виявився мудрішим, так? Бо Польща, зараз вони кордон розблокують, наприклад, ці фермери, і польська влада на чолі з Туском, вони скажуть, так це ж не ми блокували. От, це блокували фермери, тепер ми там з ними якось, неважливо як цю проблему вирішили, і тепер ніхто нічого не блокує. А якби щось подібне відбувалося зі сторони України, то це потрібно було б робити виключно на державному рівні. Бо ми розуміємо, що якби під час війни там хтось почав блокувати кордон і польську продукцію не на 3 години, як це відбувалось, а на довгий період часу, то такі дії просто були б заборонені, так? І без погодження з українською владою цього зробити було б неможливо. А в випадку, якби українська влада заблокувала можливість ввозу польських продуктів, то Польща могла б це вже розцінювати як дуже і дуже сильно недружній дипломатичний крок. От, бо фактично всю брудну роботу зі сторони Польщі зробили фермери, якісь ноунейми і представники партії Конфедерація, які і так фактично являються проросійськими, антиукраїнськими, і від них більшого чекати і не потрібно. Тому дуже круто, що цю сторінку вже ми перелиснули. Я розумію, що багато хто з вас і надалі буде негативно відноситись там в сторону Польщі, в сторону поляків, але я ніколи не втомлюсь вам говорити про те, що потрібно дивитися на те, як, по-перше, веде себе влада і як вони намагаються цю проблему вирішити. А оцей осад, так, в сторону поляків, він, звісно, залишиться, але також з цим треба і можна працювати, і майбутнє покаже, чи вони являються нам добрими сусідами, чи поганими. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.